Столична Державтоінспекція створила повчальне кіно для дітей. Так правоохоронці навчатимуть маленьких пішоходів правильній поведінці на дорогах. Прем'єру провели в одній з гімназій міста. На ній побували і наші кореспонденти. Під час показу в актовому залі ніде було яблуку впасти. Побачити стрічку прийшли і дорослі, і дітлахи. Фільм зробили за ініціативи управління Державтоінспекції. До роботи над ним правоохоронці запросили дитяче інтернет-телебачення «Веселка ТІВІ».
Співпраця з управлінням Державної автоінспекції міста Києва – це дуже почесна співпраця. І я хочу сказати, що вона надала нам можливості ще й плідна співпраця, дала нам можливості розкрити цей матеріал зовсім по-іншому. По-іншому, тому що підбір матеріалу повинен бути і цікавий, і необхідний, і потрібний для дитини, щоб він сприймався і був яскравим.
У фільмі знімалися звичайні школярі – хлопчики та дівчатка різного віку. Долучилися вони й до написання сценарію. Маленькі таланти з екрану розповідають про основи дорожньої безпеки і обігрують різні ситуації. Подати матеріал у такий спосіб запропонувала молода інспекторка з Оболоні.
Но одно дело, когда мы, взрослые люди, приходим общаться с детьми и рассказываем им про правила дорожного движения, а другое дело, когда ребенок для ребенка рассказывает все то же самое. И те дети, которые смотрят этот фильм, они воспринимают тех детей, которые выступают на экране, как своих друзей. Они им легче доверяют, быстрее это все воспринимают, запоминают. И получается, что они смотрят эту передачу, как бы развлекаются, играют и параллельно изучают правила дорожного движения. А это наша цель.
На думку даївців, якщо учні дивитимуться подібне кіно, то в майбутньому вони стануть дисциплінованими водіями. А поки що це дозволить зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітлахів.
Коли створюється система, коли проходить процес навчання з першого, другого і в інших класах, коли дитина знає, що їй треба робити, коли знає правила дорожнього руху, це завжди користь для всього суспільства. Тому ми вважаємо, що дуже приємно, коли такі матеріали створюються, дуже вони впливають на суспільство, і я вважаю, що ми повинні цим займатися.
Ідею підтримали і в Департаменті освіти та науки Київської міської ради. Фільм покажуть в усіх школах та дитсадках Києва.
Дорожній травматизм – найголовніше питання не тільки освітянське, а всього міста. Тому різними ем, Викладацькими методами ми повинні доносити до дітей питання формування навичок збереження життя і здоров'я своє.
По завершенню показу школярі отримали можливість на практиці закріпити здобуті знання. На тренувальному автомайданчику учнів гімназії чекали досвідчені інспектори Державтоінспекції, які продемонстрували жести регулювальника та розповіли, що вони означають.